Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Гриневич Дмитро Степанович, старший навідник реактивного артилерійського взводу реактивної артилерійської батареї реактивного артилерійського дивізіону бригади артилерійської групи дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Народився двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у місті Долині на Прикарпатті. З дитинства був працьовитим, вольовим, вдумливим, добрим, самостійним та хазяйновитим. Навчався у Долинській ЗОШ номер сім, відтак вступив до Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Був учасником Помаранчевої революції. Після закінчення вузу направлений на роботу у місто Прилуки Чернігівської області. Там з простого помбура став провідним інженером. Також здобув і другу вищу освіту у сфері програмування. У листопаді дві тисячі шостого одружився з коханою дівчиною Наталею. У щасливого подружжя народилась донечка Людмила. Останнім місцем роботи Дмитра був Долинський водоканал, де чоловік працював інженером комп'ютерних мереж. У вільний час допомагав складати карти мережі водопостачання Долинської Т Г. Він був турботливим, дуже працьовитим, скромним. Складалось враження, що він не вмів вихвалятись, тільки працював. Не боявся навчатись. Завжди перед тим, як щось зробити, цікавився, обдумував, намагався вдало підібрати час. Любив ліс, добре у ньому орієнтувався. Де б не поїхав, складалось враження, що він знає кожне дерево. Після школи мріяв вступити на військового медика та не пройшов медкомісію, тому не пов'язував своє життя з армією. Але війна розпорядилась інакше, згадує дружина. десятого березня, на початку повномасштабного вторгнення Росії, Дмитра Гриневича мобілізували до Збройних сил України. Після короткого навчання уже сімнадцятого березня він став на захист батьківщини у Костянтинівці, що на Донеччині. Далі була лінія фронту поблизу Долини Донецької області двадцять четвертого — тридцять першого березня. Пізніше його перевели на Ізюмський напрямок у селище Довгеньке. Бойові друзі згадують Дмитра як доброго, щирого, чесного та мовчазного товариша. Він був чуйним батьком, люблячим чоловіком та сином, добрим другом. Мав технічний нахил, відповідно, був умілим будівельником та різьбярем, а коли довелося, став надійним побратимом. чотирнадцятого квітня він чергував на позиціях з сильними обстрілами. Також протилежна сторона застосовувала отруйний газ, фосфорні снаряди, не жаліла градів. Багато хлопців тоді не повернулося, багато потрапили у госпіталь. шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року вранці близько п'ятої години Дмитро та п'ятеро його побратимів вийшли на позиції. В ближньому бою між селами Дібровне та Сулигівка на них чекала засідка. Він ішов одним із перших, одним із перших І загинув. Територія була зайнята ворогом до початку серпня. Тіла не вдалося забрати. двадцять першого вересня було підтверджено загибель Дмитра Гриневича унаслідок осколкового поранення грудної клітки. Свій останній спочинок герой знайшов двадцять дев'ятого жовтня на Алеї Слави рідного міста. У воїна залишилася неповнолітня донька Людмила. Дуже шкода, що Діма прожив так мало, але я впевнена, що тепер нас охороняють дві армії. Одна на сході України, а інша на небі. Вони не дадуть загарбникам панувати на нашій вільній землі, говорить дружина. Світла пам'ять героям, які поклали своє життя за нас. І вічна слава.